Так, добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР. Сьогодні у нас буде такий маленький відеоогляд мототрактору. Це зубр 250, або як його люблять називати, зубр 240, зубр XL, зубр Monster, хто як називає. По факту модель називається зубр Z250. Це у нас іде 1105 двигун одноциліндровий, з ходом поршня 105 мм. Тобто такий самий двигун, як на кентаврах 200. Тому я би навіть краще перефразував, що це модель зубр 200 по факту. Но названо як названо, тому дивимося, що воно є. Сидіння тут пружинного типу звичайного, тобто бачимо нічого такого. Розширювальний бак гідравліки стоїть на крилі, як на старих кентаврах. Хоча зараз я думаю, що ніякої проблеми змістити його сюди, в принципі, не вбажається. Ну, як зробили, так зробили, воно теж працює. Просто мені не дуже подобається. Гідроциліндр підіймає 320 кг, є причепний механізм. База тут іде 80-й швеллер, тобто звичайна база як на 200-х кентаврах, так і тут. Механічне керування, вал черв'ячного типу у нас, три датчики на приборній панелі, плюс вольтметр винесений окремо трішки нижче. Є ручка газу ручного, є блокування диференціалу, 3 плюс 1 коробка, повишені, поніжені передачі. Радує те, що тут майже повністю обшит весь кожух з ремнями. Тобто на кентаврах тут зазори, да, якщо дивилися огляди, тут просто ставили розкоси, і я казав, чому не можна зашити от так, як зробили на зубрах. Це от плюс, лайк, молодці хлопці, це от реально, реально респект. Так, по колесах давайте подивимось, що у нас тут. Колеса стоять на 51-му валу, 9,5-16 резина, ялиночка, протектор, досить непоганий показник для мототрактору. Хтось каже, що такі колеса вирвуть вам коробку. Друзі, реально, тут стоїть нормальна мототракторна коробка, трішки більше за мотоблочну. І якщо на мотоблоці 6,12 не вириває, то тут 9,5-16 точно не вириває. Я взагалі не розумію, як розмір резини може впливати на тягове засилля КПП і всіх частин. Ну, поясніть в коментарях. Так, по передній резині тут у нас 6,12 іде, от гравіювання є. Теж ялинка, протектор і так далі. По колії, колія тут регулюється, тут звичайний шаровий міст є, тут такий від звичайний, в принципі, він в роботі неприхітливий, обслуговуєте, смазуєте, все працює. Колія регулюється від метр до метр 40, тобто можна виставити будь-яку колію під вашу колію. Якщо у вас там є вже посаджена малина, це найчастіша от проблема, бо садять з рядками там по 50 см міжряддя, і потім після мотоблоку купують трактор, і там або метр десята колія вже не попадає, топчуть собі малину, або метр двадцята і теж не попадають. Тому на цих можна виставляти. В цих їх перевага. Це отакий перехідний місток між мотоблоком і трактором.
По ціні такий на сьогоднішній день коштує 2900 доларів. Це комплект з фрезою та двохкорпусним плугом. Доставочка у нас безкоштовна, без передоплати. Ці трактори на облік не ставляться, вони сертифікуються як мотоблочна техніка. Тобто ви можете їх купити, користуватися, але зареєструвати в МРЕО їх не вийде. Тому, якщо хочете техніку лише під реєстрацію, то вам таку модельку роздивлятись не треба. Доставочка по всій Україні без передоплати, безкоштовна. Додому привезуть вам, вдома заведете, перевірите і будете гарно собі працювати. На цьому все. Кому сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, як вам ця моделька. Купили б собі такого чи ні.